Земля, на якій ми живемо, є планетою сонячної системи. Щосекунди Земля пролітає тридцять кілометрів, і мандрувала б вона у міжзоряному просторі, якби сонце не притягувало її до себе. Сила сонячного притягання змушує Землю обертатися навколо сонця. І на сонце вона впасти не може, тому що віддаляється від нього, і вирватися з його тісних обійм тяжіння їй теж не під силу. Тому вже мільярди років Земля, як і решта планет, обертається навколо Сонця. На небі неозброєним оком видно приблизно шість тисяч зірок, а через телескоп – мільярди. Усі ці зірки складають колосальну систему, яку ми називаємо галактикою. Наша галактика не єдина у Всесвіті. Учені виявили багато інших подібних зоряних скупчень, які теж називають галактиками. Окремі з них ми бачимо в телескоп як маленькі зорі. Чим потужніший телескоп, тим більше таких скупчень можна побачити поза нашою галактикою. Коли мова йде про нашу зоряну систему, слово «галактика» пишемо з великої літери, а якщо про інші зоряні системи – з маленької. Галактики, в тому числі і наша, не є незмінними. У них відбуваються грандіозні вибухи зір, трапляються навіть зіткнення цілих галактик. У Всесвіті теж постійно відбуваються зміни. Наприклад, іноді зоря вибухає, збільшуючись у розмірах, і її свічення різко зростає. Перейдемо від космічних масштабів до найменших тіл у природі. У мікроскоп вчені побачили збільшені в тисячі разів зображення мікробів, вірусів тощо. Однак існують частинки настільки маленькі, що їх неможливо побачити у звичайний мікроскоп. Їх назвали атомами. Атоми можна розглянути у спеціальних електронних мікроскопах, які дають зображення, збільшені в мільйони разів. Отже, зробимо висновки. Людина вивчає фізичні явища на космічних відстанях, які світло проходить за мільйони і мільярди років. Людина проникла всередину атома, який є настільки малим, що його зображення можна побачити лише в електронному мікроскопі. І в космосі, і в атомі відбуваються фізичні явища, які ми намагаємося пізнати.